Lexus SC. Що будемо тут робити? Комплексне сезонне техобслуговування. Машинка ще жодного разу таку процедуру не проходила. У теперішньої власниці вона 4 роки. Відповідно, скільки ще вона до цього років їздила без догляду, ми не знаємо, але 4 роки точно туди ніхто не заглядав. І там є до чого приложити руку. Треба почистити весь механізм, змастити все, перевірити і прочистити, продути дренажі і пересвідчитися, що всі тяжки, всі системи, всі з'єднання працюють коректно. Кому цікаво, чим відрізняється справжнє сезонне ТО від процедури, яка називається просто запшикали все силіконом, це ще в ліпшому випадку, а в гіршому взагалі без догляду. Отже, що таке сезонне ТО, що ми тут робимо, що ми використовуємо? Значить, механізм весь має бути прочищений, сама арматурна частина, слюсарна, прочищена, доглянута на предмет люфтів, пошкоджень, тріщин, іржі. Електрична частина має бути також проінспектована, роз'єми, перевірені, чи вони не окислені, чи нема заломів дротів. Потім гумотехнічні вироби, так би мовити, по-науковому називаються ущільнювачі. Вони також мають бути почищені, мають бути змащені, мають бути зволожені, для того, щоб резинка не пересихала, гарно працювала. Замки мають бути також змащені, підрегульовані. Дренажі передні, є задні обов'язково. Всі ці системи мають бути промиті і працювати коректно, щоб не позаливало салон, не позаливало електронні блоки. Що ми при цьому використовуємо? Для чистки каркасу використовуємо brake cleaner. Такий потужний, агресивний, але гарно вимиває залишки старої смазки і бруду. Це безпосередньо з механізму. Потім резиночки всередині, резиночки, пластики змащуємо, ті, які не контактують з вулицею, з людиною, змащуємо силіконовим мастилом, технічним силіконом або вазеліновим мастилом, такий самий в спреї є. Чого не ті, що на вулиці, чому не ті, що контактують з вулиці, щоб не налипав пісок, абразив. Для вуличної частини ущільнювачів використовуємо сухий пудровий отакий тефлоновий спрей, який змащує і висихає, на ньому потім нічого не налипає, це покриття на такий наподобі тальку. Так. Механізми, шарнірні з'єднання використовуємо отаке тефлонове мастило рідке, яке проникаюче, гарно проникає, і поверхні, скажімо, які скользіння там, направляючки різні, змащуємо білим літієвим мастилом. Так. Потім роз'ємчики доглядаємо, якщо вони того потребують, контакт-спрей, очищувач і змазка спреєва для роз'ємів, щоб вони не окислювались. І якщо каркас десь іржавий, потребує підфарбування, піддуваємо фарбою. То за потреби, то не часто буває, але якщо того воно потребує, то варто піддути, щоб воно не заклинювало і не псувало естетику. А якщо ви нічого не запам'ятали із того, що я тільки що пояснював, У мене на сайті є розділ Short Guide по догляду за кабріолетом, за даховою системою. Почитайте, там все написано, доходчиво, все зрозуміло, нічого складного нема. Так що доглядайте, не лінуйтесь. А якщо лінуєтесь, дзвоніть, записуйтесь, ми то зробимо за вас. Коротше, хто має таку апаратуру, не затягуйте, поки щось зламалось. Звертайтесь завчасно. Два рази на рік робіть сезонне ТО після зими і перед зимою. І у вас машинка буде працювати, принаймні, дахова система кабріолета буде працювати чітко, довго і незатратно.